Мешканці будинку номер 32, що на вулиці 600-річчя, звернулись сьогодні до міської служби «Цілодобова варта», скаржились на те, що у їхньому дворі сусіди випасають курей. Наша знімальна група розбиралась в ситуації. Подробиці далі у матеріалі Ольги Сольвар.
Ми знаходимося у дворі будинку за адресою 600-річчя 32. Нещодавно це подвір'я перетворилося на звіринець. Як кажуть мешканці дому, тут серед білого дня паслися кури.
Вот дерево. Тут были три курицы.
Коли ще були кури?
Утром я и шел, были еще.
І лише до одного дерева вони їх, да, прив'язані?
Ну, к этому и к тому был. Первый раз к тому я видел, в этот раз к этому. Может, тут место какое-то значимое, я не знаю.
Курочки в нас були чи півники, такі штучки, три біленькі, прив'язані до дерева з водичкою, з чим там їх ще чимось годували, я не знаю. Ось, може.
Чиї вони?
Ну, у нас тут така велика сім'я циганська проживає і в нашому домі, і в сусідньому. Там їх. Я не знаю навіть скільки, але дуже багато.
Купили, они поставили тут, потому что они хотели их порезать.
А, то есть это ваши курочки?
Да, <laughs> наши.
А сколько было, рассказывайте?
Ну, наши три, и вот бабушки там три были. Ну и больше ничего не было.
А сколько дней они тут были?
Два, <laughs> если честно. Они их уже порезали, все.
Тобто такого немає постійно, це просто як перед святами?
Нет, это вообще первый раз было. Да, и все, больше никогда не было.
Ну, пусть и курочки живут, я так думаю, ничего страшного они не произведут на людей. Вот, это ж не коровы, <laughs> которые летают.
По-перше, це екологія, це санітарний стан, це санітарні норми. Якщо вони навіть і тримають курей все десь на прибудинковій території, то є такі будиночки там, якщо є великий двір, все, і десь там сараї знаходяться чи що, то там можна, звичайно, зробити, але це не на прибудинковій території, не біля під'їзду, не біля дитячого майданчика, тому це якщо мешканці не проти, то це ще десь може. Але взагалі я вважаю, що це в місті неправомірно, це тільки питання приватного сектору, звичайно.
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.